Запрошуємо Олену Юріївну Пономаренко, доцентка кафедри історії світової музики Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, кандидат мистецтвознавства. Тема виступу Олени Юріївни – сучасні оперні проєкти в контексті музичного життя Італії. Прошу вас.
Я поділилася презентацією. Я вітаю всіх колег е, е, на щорічній конференції, шостій конференції. Е, і вдячна за запрошення. Congratulations to the participants on the sixth International Scientific Conference. Thank you for uh, your conference, and I, uh, my uh, scientific report will be in Ukrainian. Topic of the report: Modern Opera Projects in the Musical Life of Italy. Uh, Сучасна оперна сцена в Італії є ареною постійного експериментування, втілення нових ідей, різних форм музично-театральних рішень і культурно-мистецьких проєктів. Внаслідок цього зросло зацікавлення е, публіки оперним мистецтвом, підтверджуючи, що сучасний оперний театр – яскраве явище в музичному житті Італії. Тому аналіз сучасних методів функціонування оперних проєктів в італійському оперному житті є актуальним. Він дає змогу визначити шляхи розвитку і подальшого осмислення нових управлінських і маркетингових підходів, які впливають на розвиток комунікації між оперним театром, містом і публікою, а також переймати цей досвід, важливий для музичного життя загалом і в Україні зокрема, а також продовжувати міжкультурний діалог між нашими країнами. Мета доповіді – виявити специфіку втілення оперних подій театру Сан-Карло в соціокультурному просторі Неаполя, розглянути форми і види креативних проєктів, які привертають увагу потенційного глядача, зацікавлюють його, а також виконавців, саме українських виконавців, які беруть участь в цих проєктах. Українському музикознавці, дослідники досі не звертали уваги на те, що поняття «подія», поширене у працях зарубіжних філософів Мартіна Гайденгера і Романа Інгардена, має сприяти більш глибокому розумінню сучасних процесів в оперному, е, сучасних процесів в оперному житті взагалі та Італії зокрема. Це стосується не тільки постановки вистав, а й різножанрових заходів, пов'язаних з оперою і орієнтованих на публіку. Основна їх мета – зацікавити оперою не тільки елітарну аудиторію, а й широке коло шанувальників оперного мистецтва. Термін «подія» пов'язують з ім'ям німецького філософа двадцятого століття Мартіна Гайденгера, який одним із перших здійснив спробу описати і осмислити цю категорію праці «Закон тотожності».
Дослідник визначає, що подія – це лише те, що ми часом називаємо випадок або пригода. Тут воно використовується тільки в однині. Те, що ним позначається, має місце як одиничне, не одноразове, а єдине, унікальне. Подія є внутрішньо мерехтлива область, які стикаються людиною буття у своїй сутності і досягають своєї сутнісної природи. Кінець цитати. Польський філософ Роман Інгарден у праці «Спір про існування світу» зазначає, що події є результативними завершеннями процесів або їх початками, іноді їх перетином. Процес ніби приводить до події, а вона, завершуючи процес, постає по відношенню до нього вже чимось новим. Загалом не може бути подій, які б відбувалися без будь-якої процесуальної підготовки, які б не мали жодних, хоча б нетривалих і малозначних наслідків. Як ми зазначаємо, у вигляді деякого тривалого стану, емоцій, чи якогось нового процесу, чи навіть безлічі процесів. Українські дослідники, звертаючись до праць Хайдеггера і Інгардена, визначають, що категорія подія має такі характеристики: віднесеність до життєвого простору, належність до магістральної лінії життя, динамічність, кульмінативність, сценарність, цілісність, одиничність, переважне включення в інтерпретуючий контекст, кульмінаційна позиція у просторово-часовому поєднанні з іншими подіями, об'єктами, які є субстратом події. Загальна матеріальна основа проєкту пов'язана з менеджментом і маркетингом в організації оперних подій. Надзвичайно показовою для музичного життя в сучасній Італії є креативні оперні проєкти театру Сан-Карло, які е, поширюють е, свою популярність, підтримують свій імідж, інформують публіку про свій репертуар, е, переконують не відкладати відвідування театру на майбутнє і е, сприяють залучити більше нових прихильників до е, театру, до е, театру Сан-Карло. Одною з такою подією, скажімо так, серед проєктів, які знайомлять глядача з різними аспектами діяльності оперного театру, від організації до кульмінації заходу, які стали подією у музичному житті Неаполя, це музей пам'яті і музики «Мемос» «Меморія і музика». Музей розпочав свою роботу першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Це не тільки музей та історичний архів театру Сан-Карло, а сучасний багатофункціональний культурний центр, проєкти якого присвячені історії італійської опери загалом і неаполітанській зокрема. Він розташований у приміщенні Королівського палацу і оснащений найсучаснішими технологіями, має велику виставкову площу триста квадратних метрів, віртуальну три де галерею, зал для заходів на п'ятдесят місць. Також фотографії, які представлені на слайді, це з цього музею, фотографії, афіші, публіка, яка пов'язана з цим театром. Ну, що мене вразило, коли я була в цьому музеї, це стенди з текстом про історію театру, які розташовані в нижньому на слайді праворуч, це, фотогра... це стенди з текстом про історію театру, використано шрифтом Брайля, а також мультимедійні матеріали із сурдоперекладом. Тому музей можуть відвідувати всі охочі. До того ж, багато матеріалів розраховано на дитячу аудиторію. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року в музеї Мемос відкрилася виставка «Прет-а-портер. Мода Сан-Карло». Це одна, ще одна яскрава подія театру. Вона присвячена глядачам, для яких відвідування театру в різні епохи становить своєрідний ритуал, який впливає на моду і смаки суспільства, відображаючи культурні і історичні трансформації часу. Назва проекту «Прет-а-портер» «Прет-а-портер» містить метонімію, перенесення назви одного предмета та інший. Тут домінує слово «партер», нижній поверх глядацького залу в театрі. Він вміщує багато публіки, яка є головною в цьому проєкті. Театр Сан-Карло від самого початку, від четвертого листопада тисяча сімсот тридцять сьомого року, пов'язаний з ім'ям короля і його оточенням. Це зумовило найголовніше нововведення в італійській культурі того часу. Карл третій Бурбонський, король двох Сицилій, прагнув творити новий театр, який, по-перше, став би символом монархії Бурбонів. Не випадково для цього було обрано День Святого Карла, день іменін короля. Взагалі італійці відмічають завжди і ономастика, це день імені, на, також як і день народження. четвертого листопада – це День Святого Карла, який дав назву театру, неперевершений. По-друге, його розкішна вишукана будівля мала підкреслювати європейську ідентичність з містом, яке претендувало на статус театральної столиці, у якому видовище і театр в його різних жанрах були характерними персонажами цього міста. Як зазначає Франко Греко, італійський історик, <clears throat> цитата я представила на слайді. Варто відзначити, що спочатку цей театр був культурним центром, в якому збиралися представники неаполітанської знаті. Про ставлення глядачів до театру, особливо в Італії, свідчить вбрання публіки, яка відвідувала його. Це давня традиція, адже опера завжди була суспільною і інтелектуальною подією, в якій спільнота мала можливість разом з королем і знаттю долучитися до цього надзвичайного видовища. Неаполітанська публіка завжди прагнула постати у найкращому вигляді, продемонструвати себе на вищому соціальному рівні, гідного рівня короля. Навіть сьогодні в театрах Європи і в театрі Сан-Карло панує атмосфера свята, яка ніби застила, так би мовити, в часі. Престижність відвідування оперних вистав. Як зазначає українська музикознавиця Любов Кияновська, про певний соціальний статус особи свідчить її можливість потрапити на прем'єру опери в театр, та ще й на добре дороге місце. Це такий самий знак певного достатньо високого щабля на соціальній драбині, як костюм від Армані чи торбинка від Віттона.
Центром експозиції Прет-а-Порте була публіка, характер якої відтворений у фото і відеоматеріалах, зразки одягу та аксесуари. Незабутні враження справили експонати, неаполітанські сукні від кутюр, які носили на прем'єрах і урочистих вечорах, а також місцевих швачок, які мали родинні фабрики в Неаполі. Виставка продемонструвала два напрями в моді – театральні костюми і одяг публіки, який протягом історії були взаємопов'язані. Особливу увагу на виставку привертали митці, життя і діяльність яких тісно пов'язана з містом Неаполь. Експонати виставки, от на слайді представлені фотоматеріали приватної колекції архіву Рікардо Карбоне, який надав фото світових зірок, учасників подій в театрі Сан-Карло. От він на слайді, цей фотограф, фотограф театру, і його архів зберігається саме в музеї театру Сан-Карло. Фото акторів Софі Лорен, Інгрід Бергман, її чоловіка, режисера Роберто Росселіні, от вони на фото, і її син на фото. Ці, я всі не могла представити, їх дуже багато, їх можна навіть знайти в колекції в інтернет-форматі, але е, це дійсно фотограф, який е, представляє Неаполь, не тільки театр Сан-Карло, а взагалі місто в своїх е, фото, в своїх фотографіях, в своїх матеріалах. А це ще один організатор виставки, історичні матеріали його були представлені з архіву Серджіо Рані, неаполітанський музикознавець, куратор різних ініціатив, редакційних проєктів і виставок, які відбувалися в Мемос. Він відомий італійській публіці своєю видатною колекцією дослідженнями творчості Россіні. Також він співпрацює з музикознавчою лабораторією фестивалю, оперного фестивалю Россіні. А це про е, відеослайд іде в музеї, який представляють ці маленькі пазли, представляють саме публіку різну. І отут я хочу зазначити і вже трохи не, е, так би сказати, не погодитись, може, якось так з Любов'ю Кияновською, е, або погодитись в контексті іншого часу е, стосовно елітної публіки. Все ж таки італійські театри зараз відкривають свої двері для більш демократичної публіки, більш для шанувальників публіки, для того ж розкрити, подарувати це мистецтво для більш широкої аудиторії. Тому тут обична публіка представлена, звичайно, вибачте, публіка, яка приходить на спектакль, і оцей е, пазл, він постійно е, рухається, скажімо так. Ще один проєкт, на якому я була і мене пощастило бути, це е, проєкт фестиваль «Просто неба» Регіони Лірика. Його перший проєкт відбувся дві тисячі двадцятого року, а я була дві тисячі двадцять першого в Неаполі. Взагалі, коли почалась пандемія, театри шукали нові форми роботи, нові форми роботи з публікою. Це і стрімінг-проєкти, саме театр Сан-Карло зробив перший стрімінг-проєкт «Кавалерія Рустикана Масканьє». Ми сиділи, це було в березні, ми сиділи кожний, хто в Америці, хто в Європі, хто в Укра-, я в Україні. І ми сиділи і писали, був стрімінг, була концертна версія, і ми «Кавалерії Рустикани», ми кожен писав свої враження від театру, спогади. Ми були всі разом. По-друге, єдиний театр, який відкрив двері для публіки дві тисячі двадцятого року, коли була пандемія, це був театр, це був театр Россіні. Там не було публіки в партері, там розташований був оркестр, а публіка сиділа на балконах. А от Сан-Карло продовжив комунікацію з публікою завдяки е, проєктам «Просто неба». Е, У цьому проєкті на центральній площі П'яца Плебішіто представили концертні версії опери Безе «Кармен» і «Трубадур». Вистава «Кармен», на якої я була, відбулася у виконанні зірок світової сцени литовської меццо-сопрано Еліни Гаранча, американського тенора Брайана Джакде, італійського баритона Маттіо Олів'єрі і диригента Дана Еттінгера із Ізраїля. Він дві тисячі двадцять третього року став головним диригентом театру Сан-Карло. До цього був Юрай Вальчуха. Як зазначає Марина Романівна Черкашина-Губаренко, українська музикознавиця, доктор мистецтвознавства, оперні фестивалі стали неодмінним атрибутом літнього туристичного сезону в Європі. Вони відбуваються у великих музичних центрах і в маленьких курортних містечках, у стаціонарних приміщеннях і в оточенні мальовничої природи і старовинної архітектури, яка часто виконує роль природних декорацій. Кінець цитати. Не випадково я дала цей слайд, тому що це центральна площа в Неаполі, перед нами собор Святого Франциска Паоланського, який і стали головними одним із персонажів цієї е, опери, цієї дії на площі Плебішіта. А це Королівський палац, ліворуч театр Сан-Карло, там біленький, і праворуч Везувій, і пінія, середземноморська пінія, сосна, яка характерна для цього регіону. Оперні проекти «Просто неба» значно відрізняються від класичних оперних постановок в театрі, адже в цих заходах домінує не музичний фактор, не тільки музичний фактор. Тут дуже цікаві декорації, які охоплюють природний ландшафт і архітектурний ансамбль історичного центру міста. Їх світлове вирішення. Цього вечора головні будівлі площі Неаполя, Королівський палац та базиліка Святого Франциска Паоланського завдяки підсвічуванню стали справжніми героями шоу. А ще публіка. Вона стала учасником дії. Зоровий сектор з хором, постійно перебуваючи на сцені, візуально утворював своєрідне коло, яке ніби обрамляло площу зовні, а всередині цього уявного кола на величезній сцені із заліза і дерева загальною площею тисяча п'ятсот квадратних метрів Розгорталася історія свободи, любові і трагедії героїв Севільї. У світлове оформлення історичних будівель П'яца Плебішито, архітектура сприяли поширенню музики, що ніби огортала аудиторію, яка, як пише італійський музикознавець Роберто Фавара, уявляє себе залученою до абсолютно нового досвіду сприйняття, перебуваючи в центрі величезної інструментальної архітектури. Кінець цитати. Драматургія кольору як найкраще виражала най, як найкраще виражала настрої героя, увиразнюючи ліричні і драматичні акценти дії. Художній потенціал драми виявлявся завдяки блискучій акторській грі, майстерному співу, оркестровій динаміці, а також завдяки колоритному підсвічуванню, яке увиразнювало драматичну канву опери в різнокольоровому спектрі, від ніжно-лілових відтінків спокуси до багряного кольору фатуму, перетворюючи, так би мовити, так би мовити, звичайну форму концерту на яскраве і цікаве дійство. Ще одна хвилина. Багато італійських проєктів після початку війни почали запрошувати українських музикантів з концертами, з також з проєктами Erasmus. Так, Равена фестиваль, Равелло фестиваль запросив наших музикантів до своїх концертів. Студенти Національної музичної академії України проходять програми Erasmus в італійських консерваторіях. І театр Сан-Карло запросив до участі в своїх стаджони випускницю Національної музичної академії по класу професора, народного артиста України Дяченка Олександра Миколайовича, меццо-сопрано Ксенію Ніколаєву. Вона виконувала партію Ла Чека, сліпа в опері Джоконда італійського композитора Амількаре Понк'єлі. Для українських молодих виконавців це дійсно був корисний досвід співпраці з Йонасом Кауфманом, з Людовіком Тезьє, з режисером Романом Гілбером, представником режисерського театру в сучасній Італії, і диригентом, ще учнем Тосканіні Пінхасом Штайнбергом. Як пише сама виконавиця в інтерв'ю, що вихід на сцену – це був і урок, і мить, і насоло, мить, і насолода. Багаж спогадів та знань, якими поділилися на цій виставі з молодими виконавцями, з українською виконавцею, надовго залишиться в пам'яті. І оці сцени – це кадри, що складають картину опери з маленьких шедеврів одного великого холста. Висновки. Отже, оперні події, оперні проекти в музичному житті Італії мають свої константи, агенс, час, місце створення, свій сценарій.
Одні дії спричиняють інші, характеризують миттєвим входженням у музичне життя, відображаються у свідомості людини, адже вона довго відчуває і пам'ятає емоції, викликані ним. Основна мета і провідний імідж оперних подій – зацікавити публіку, оформити театральну аудиторію, залучити глядача, сформувати, вибачте, театральну аудиторію, залучити глядача. У цьому контексті актуально звучать слова суперінтенданта оперного фестивалю Арена ді Верона Чечілії Гардзія. Сьогодні опера може бути доступною для кожного. Щоб продемонструвати світу історичні і мистецькі пам'ятки італійських міст і зберегти для наступних поколінь музичні проекти як національний оперний бренд. Дякую за увагу.